Друзі, вітаю вас! Працюємо з номером двадцять, пісенька про гнома. Співати з ритмічним супроводом, нотами та зі словами. Співаємо, тобто сольфеджуємо з назвою нот, перш за все. Аналізуємо мелодію. Ключовий знак фа дієз, остання нотка соль, значить це тональність соль мажор, і ми налаштовуємось на тональність соль мажор. Тонічний тризвук співаємо. Соль, сі, ре, сі, соль, ре, соль. Стрибок на п'ятий ступінь, золотий ход. Ре, соль. Співаємо обов'язково з тактуванням. Тактування – це коли ми показуємо рукою метричні долі. На раз на сильну долю рука вниз, на два рука вгору. Соль, сі, ре, ре, мі, соль, до, ре, ре, мі, фа, ля, соль, соль, мі, мі, фа, ля, соль, ре, мі, мі, фа, ля, соль, соль. А тепер зі словами теж з тактуванням. Жив та був на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами. Далі ми окремо пропрацьовуємо ритм, це друга строка. Ритмослогами промовляємо ритм та стукаємо ритм. Та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті, та, та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та. Ну, а потім об'єднуємо, співаємо з ритмічним супроводом. Співаємо верхню строчку, сольфеджуємо та стукаємо ритм. <clears throat> Соль, сі, ре, ре, мі, соль, до, ре, ре, мі, фа, ля, соль, соль, мі, мі, фа, ля, соль, ре, мі, мі, фа, ля, соль, соль. І зі словами. Жив та був на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами. Ось таким чином працюємо з номером двадцять, пісенька про гнома.